Всім привіт! Давайте 3-й день потренуємо. Так, оборона там все стабільно. Во, класно, працюємо так, як треба. Так, отак, що сьогодні буде? Буде Голді, буде контра. Угу. Хм. Тут <laughs> це бафи. Ти ж в цьому б'єш по всім. Вже там плюс атаку мають, і буде тільки щит хіл. Коротше, все бафи. Халепа. Що мені робити з Рігардом? Тут, в принципі, можна його брати в костюмі. А от далі, що мені робити далі? Кого мені сюди брати? Ну, добре, погнали. Так само пасивною командою. Я ще просто сьогодні не настроєна на турнір. Зараз побачимо, що воно там буде. Синій кристал. Синій кристал. Ну, в принципі, спокусливо. Угу, заберемо. Так. Трошки там фіолетовий кристал збирається. Якщо зірвати сині, то ми поки що їх тоді зривати не будемо. Можливо, ми цю доб'ємо, га? Добре. Шикарно. Мені сподобалося. В принципі, можна тоді поставити отак. В голді там, звичайно, це все буде, але тут таке. Попробуємо якось. Зараз це все там минути. Так. Що робити з Рігардом? Ну, в принципі, знімаємо сліпоту і попробуємо зараз Голді прихлопнути. Хоч нам не вийшло. Турнір то бафнутий же ж, ну, а я оце постійно забуваю. Так, ну що, буде контра, будуть бити, все це будуть. У мене можливості це якось заблокувати немає, значить будемо якось терпіти. Угу. Зробимо так. Там, в принципі, зараз ще буде одна контра. Можна було почекати, так? Чи ну його так? Та знімемо, нехай. Щось зірвемо. Можливо, щось десь цікаве прийде. Нічого. <laughs> Бламінго.
Що би тут такого цікавого? У мене аж один хід на полі. Якщо я правильно дивлюся. Так, пан, не пам'ятаю, як тебе. Я колись була його зловила. Ну, ще давно, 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 давно. На цьому. Да, на Атлантиді. І прокачала на три лички. Він мені такий прикольний, бо, ну, це ж коли було за царя Гороха. Він у мене стояв в обороні, ще коли там, ще геть-геть на самих початках. О, ну, такий непрокачаний, слабенький, чахлий. О, в центрі стояв. Ну, але от зараз він мені випав із костюму, ну, все одно у мене його нема. Я його тоді з'їла. Цей Гайдайрус. Так, в мене його і немає. Цікаво. Три блокувальника. От на тобі, получай. Що ж це робити? Три блокувальника, це вам не жарти. Ти у нас відмахуєшся? Так, в цьому костюмі відмахується. Блін, взяти би жовтих когось, ну взагалі не хочеться. У мене жовтих нема нікого, хто би каку знімав. Ну, нехай тоді, мабуть, Рігард у нас такий і буде. Мелендор. Сюди єдине, що можна взяти Гензеля, попробувати. Якось так. Ну, фіолетових нема. Це все класно, це все чудово. Мені це подобається. Так, зараз це буде ходити. Так. У мене не зможу я зараз його Гензелем не заблокую. Там зелений кристал прям дуже спокусливо, але там Гретель. Але там Гретель, мені то не подобається. Я так і думала, думаю, треба взяти цього, треба взяти Рігарда в оригіналі. Ну, воно ж як думалось, то треба було так і зробити, правильно ж, ну, треба було. Ну, так, але так не цікаво. Так, цей знімає каку, правильно? Очищають недуги.
Це, звичайно, дуже сумно. Це все, звичайно, дуже класно, але можна попробувати, у мене, звичайно, нема бафів, можна попробувати прихлопнути протея. Але в нього дуже багато здоров'я. І я, в принципі, сумніваюся, чи в мене це вийде. Сходити би десь нейтрально, ну, блін, нема де. Там і Пітерс, там і те, там і все, 400. А в нього 400. Нехай так зробимо. Це, звичайно, блін. Ну, що таке, як не щастить, га? Ну, блін! Ну, це капець. Вмію я. Так, ну що? Зараз буде знову ця дівчина працювати, там буде летіти комбо. Ну, окей, зробимо так. Ці зарядилися дуже добре. Я зараз тут з протеєм буду довго довбатися в центрі. <laughs> Комбо летить. Так, ну, що можу сказати? Окей, це зарядився, нічого страшного. Зараз ми це все знімемо Рігардом. Так, потім бафнемося, потім ще Сабіну включимо. І давайте, мабуть, виносити центр. Він мене вже замучив. Нарешті приїхало трохи там мого поля вчасно, можна сказати, в таймінг. Єдине погано, що в мене лишилося відмахувачі. Зараз я його, наприклад, не заблокую, так? Диви, захотів. Трошки не добили. Трошки не добили. І нема чим тепер. Нема чим. Ну, можливо, він Гензеля там. О, вистачило, це добре. Так. Заблокував саме того, кого не треба. Угу. Зелений кристал. Ну. Ух ти, здуло, нічого собі. Я постійно завтикую, що у нас все-таки що бафнутий турнір і що у нас працює містер Акула. Гарно працює. Так, погнали далі. Не хочу. Не хочу. Там же буде Сонька диспелити, буде і Мелендор диспелити. І що я можу сказати? Буде зараз гаряче.
Трійка зелених або так, або так. Ну, окей, зараз ці стрічки всіх понапускає. Угу. Ну, нехай так через комбо. Далі в мене немає нічого такого класного, щоб зробити комбо і попробувати його акулою винести. Трійка синіх. Скільки в нього здоров'я? 800. Трошки не то. Ти! Блін. Тихо. Мені, будь ласка, акулу лишіть здоровою, живою. Нехай ще він побуде. Тому що тут ого-го, ого-го. Скільки ще всього. Ну, нехай буде Рігард. Так, так. Тепер можна взяти зелених. Гензелю вистачило, добре. А тепер. Давайте ми тепер Соньку заблокуємо, щоб вона тут не познімала мені бафи. Я дуже люблю те, що мені Мелендор знімає тичками все те, що не треба. Нехай ми їх позаблоковуємо і включимо Сабіну. Живем. Так, погнала акула, потім цей і погано, що в мене не вистачає камінчиків вдало. Зараз це все задиспелить. Баф. А, блін, там Сонька вже вийшла з Нірвани. Трохи я поспішила. Ну, то вже таке, вже так і буде. Поставимо йому заборону, щоб він не лікувався. Ми тут як зараз як почне. Так, що будемо робити? Кого будемо... Це може відмахнутися. Давайте все-таки цього будемо гризти. Він тут один стоїть. Можливо, ми його доб'ємо. Можливо.
Давай. Диспель нас. Блін, я так сподівалась на ті фіолетові, спеціально акулу не вмикала, а тут на тобі як все невчасно. Як все невчасно. Давай ми все-таки тебе і будемо гризти. Довго тут буде. Ну, добре, хоч цього винесли. Тоді вмикаємо собі овер. У мене нема нікого. Ніхто не заряджений. Ніхто. Взяти Сабіну хоча б. Щось я якось сьогодні так поле рухаю криво. Все летить не так, як мені треба. Так, кого блокуємо? Сабіну чи давайте цього попробуємо. Що він мені скаже? Стійкість. Так, ну, можливо, зараз он доб'ємо синіми. Добре. Тепер будемо бити одну соньку. От мене ця команда, вона, типу, блін, дуже довго, але поки що вони безвідмовні, можна так це назвати. Дуже довго проходять бої, але вони проходять нормально. От тільки я не включу якогось героя, полетить комбо там, де треба. Якщо я когось вмикаю, то не летить. <laughs> Я сьогодні не попадаю. Так, хто там далі у нас? Не хочу, от її не хочу. Ну от прям, ну капець як не хочу. Ну просто, зараз буде жах. І що у нас там? Он взяти? Дві контри поруч стоять. Тут у нас от тобі два овера і б'є лише одна лісю. Але це ще нічого не значить, тому що зараз може бути тут халепа. Так, окей, нехай так само все і лишається. Погнали. Єдине, що сюди можна було взяти Мелендера. Ну, будь ласка, фіолетових під нею немає. Я її винести швидко не зможу. Червоний кристал нам треба.
І полетіло. Фіолетові. Де мені взяти фіолетові? Ну, можна. Місклік вийшов, не так зробила, як думала. Ну, воно ж завжди так. Там трійка зелених і там трійка зелених, але хто зна кого воно заблокує, правильно? Отож. Чому ці фіоли приїхали так пізно? Ну, хоч хтось зробив щит мани. Називається, а попробуй, а винеси мене, а ніфіга сі. Ну, хоча б цього взяти, але що воно мені дасть? Там хіба що заблокувати Кирила? Хоча би так. Але тут якби лісю якось винести, але цей зараз нам тут поріже атаку. Ну, в принципі, якщо там буде контра, порізана атака, не так вона дуже нам і що і тут і змінить, правильно? Це буде в деякій мірі нам на плюс. Добре, ми будемо зараз лікування мати. Я спеціально просто там ті сині не складала, думала, можливо, там якось десь краще щось прилетить. Зробимо так, і зараз он буде вже у нас трійка фіолетових. І ми зможемо вже когось десь зарядити. Добре, от тут зараз плюс те, що у нас зрізана атака, що ми на контру фігню б'ємося, <laughs> що ми самі себе не винесли контрою. Ну, що зробити? Що можна зробити? Десь треба сходити нейтрально, тому що там далі он є фіолетовий кристал, і я хочу його лишити. Добре. Тепер це все знімаємо. Ріжемо їм атаку. Кого блокуємо? Давайте, мабуть, Кирила, тому що в нього це все в більшості летітиме. Нам треба акула. Так, далі. Ну, нехай жовті. Геть не вгадую з полем. І не винесли її. І не винесли.
Так, ну то не страшно. Робимо собі овер. І зараз буде цей ходити. Ну, окей. Ходи. Сабіна в нас буде. Ми тоді раптом що все познімаємо. О, добре, цю винесли. Блокуємо. Бафаємося, блокуємо Кирила. Тут ще не дуже в мене що з приводу бафів, тому що Рігард в оригіналі. Цей постійно мені ману сповільнює. Бісить він мене. Не добили. Блокуємо. Знову Кирила блокуємо. У мене, я так розумію, в цьому тапку Гензель чисто ото з Кирилом, там вони вдвох собі тусять. Про щось там спілкуються, їм там класно. Бафнемося. І ніфіга сі. Ну, окей, добре. Підріжемо їм атаку. Так, де ти? Щось десь якби кувиркнути, га? <clears throat> Під ними не дуже є що докрутити і не дуже і хочеться, тому що якби лишити б Кирила там, але щось в мене під ним нема нічого. <laughs> І знову в мене таймінг. Кирил із Гензелем працюють. Все так, як треба. Червоний кристал нам треба. Бафнемося, Сабіна погнала. Зірвем червоні. І знову під Кирилом нічого не приїхало. Алілуя, нарешті. Мало то, що там куча було бафів, так ще й підвищений урон. І останній тапок. О, тут буде халепа. Тому що що з нею робити?
Це який? Той, що блокує. Що робимо? Ну, окей, погнали, попробуємо. Андрюха. Попробуємо. Зараз пощупаємо твою оборону. Але зараз тут ця мені як позрізає атаку. Буду я плакати і заздрити тому, що в людей в обороні стоїть Міліки, а в мене кіпріот. Так, що робимо? Кого будемо блокувати? Це може відмахнутися? Можуть. А мені якби і Міліки попробувати би гризти. І якби і кристал зірвати. Це зараз, звичайно, тут оверу зробить. Ну, блін, комбо. Так, тоді знімаємо з себе каку. Але треба було трошки пізніше, ну що ж уже добре. Погано, що в нас тут немає фіолетових під нею. Зараз це ще позаблоковує. Ну тут з цією обороною буде мені дуже тяжко. Зараз це зробить сліпоту по-любому. Дивно, сліпоти нема, але... Бляха-муха, я не то зробила. Угу. Ну, що можу сказати? Якщо тупити, то по повній, правильно. Добре, зробимо так і там ще фіолетові. Тому що зарані я мої ліки заблокувала цим гензелем. Зарані я то зробила. Треба було там почекати, поки би Рігард сходив. Ну, вже добре. Зробимо фіолетові. Мабуть, ми будемо лікуватися трошки. Рігардом зараз ні, тому що там буде вже цей працювати. Як його? Кедмон.
Будемо то Рігардом знімати. О, сліпота. Так, ну що, то знімемо. Бафнутися не знаю, чи є якийсь сенс, тому що фіолетових, в принципі, нема. <laughs> Є, але не там. Ну, окей. Це зараз це все познімає. Познімає. А її я нічим не винесу, там під нею тільки зелені, а Рігард це все зніме. Ну, що лишається? Спровокуємо його швидше. Тепер це знімемо. Давайте тоді пробувати її одну гризти. Щоб називається хоч когось, хоч десь, хоч якось. Їй то, звичайно, все до одного місця. Знімемо із себе. Це все. Душ, якби під неї щось. О, фіолетовий кристал. До побачення. Добре. Так, лишається 3 на 5. А зараз той буде бити і той. Ну, давайте. Ну, не бити, а ультувати. Так, підлікуємося на всякий випадок. Швидше за все, що давайте цього блокуємо. Можна взяти он фіолетові. Лікуємося, ставимо собі лікування, взяти ще ось гензеля на майбутнє, крутнути фіолетами. Десь щось якось. Блін, це зараз познімає все Рігард. Відлікує. Трошки не вистачало. Думали, о, ні, вистачило. О, от так, нормально. Так, окей. Переходимо на цю сторону. Бафнемося. Ну, неправильно зробила, треба було зеленими. А, ні, все нормально. Так, ну я тебе не боюся, пан Грім. Ти хоч і мультяшний, але моїх у команді лишилося п'ятеро. Я думаю, з тобою якось розберемося.
Добре все. Дуже довгий турнір, дуже. Тут взяти би когось, ким би бити, <laughs> але мені страшно. Маємо топ-5. Ну, хто знає, можливо, топ-5 лишусь, можливо, буде топ-10. Там. Хто знає, не знаю. Тому що оборона не тримає. В атаці, якщо ще більш-менш, то оборона там прям капець. Все, всім до лока, пока.